Привіт всім! Сьогодні я вас запрошую на ось такий чудовий майстер-клас зліплення шипшинки разом з квіточками та ягодками, листочками. Ми посадимо її на основу брожечку. Це буде і заколочка, і брожечка. Тому всі стейджі, всі етапи від тичиночок до ягідок ми будемо з вами працювати. Я покажу вам найпростіші методи з мінімумом інструментів. Навіть якщо у вас немає основних стеків, тут можна легко все замінювати зубочистками і підручними матеріалами. Я покажу цікавенький такий незвичний метод по тичиночкам, покажу, як зробити ось такі ягідки за один прийом без додаткових просушок. Ну і, звісно, ми будемо працювати з вами глинками. У мене це зефірна глинка, будь-яка, можете брати деко, можете брати навіть херці, але херці обережно, бо для прикрас вона занадто крихка. Тобто ці дві глинки єдине, що може підійти. І наразі я рекомендую деко, тому що вона японська. Це, як виявилось, не зовсім наша, тому я її навіть називати не буду. Далі. Звісно, нам потрібна буде холодна порцеляна для наших листочків, тому що я роблю на комбіміксі ягідки і листочки ми з вами зробимо з холодної порцеляни. Це може бути як Модена, яку зараз легко знайти в Україні, так Modern Clay або будь-які запаси, які ви наразі маєте. Також нам, звісно, потрібно буде зовсім невеличкі, це можуть бути навіть обрізки з ваших попередніх робіт, якась проволочка, можна навіть дроти брати. Єдине, тоді тейп-стрічку беріть додатково, якщо у вас вже в паперовій обмотці, то тоді легко. Нам вони потрібно буде тільки під ягідки, більше ні під що нам проволочка з вами не потрібна. Ну, звісно, вайнер. У мене це вайнер шипшини, ви можете брати вайнер навіть грубий троянди, тому що за мінімізацію роботи це все просто буде від того, яка фактурочка у нас з вами буде змінюватись. Ну, в шипшини вона от така міленька, гарненька. Латексний клей, звичайно, у мене простий латексний лакрисіл. Звісно, базові якісь стеки, або, як я сказала, можна замінити спицею чи зубочисткою. І під холодний, і під зефірку я працюю одними інструментами в даному майстер-класі, а зазвичай то я розділяю і беру ще металевий стек. Як вам зручно і що маєте. Далі ножнички. Якщо маєте з гострим краєм, буде ще краще, тому що ці навіть товстуваті, але всім можна працювати. Ну і, звісно, <laughs> такий трішки страшненька моя улюблена коробушка. Нам потрібна буде трав'яна зелена і нам потрібна буде кармінова чи маджентова олія. Але, знову ж таки, все взаємозаміняємо, трішки можна пастельки. Я тут використала білу пастельку і трішки червоненької. Також можна використати жовтеньку на серединку, щоб підтонувати, або охристу, яку вам подобається. Тобто не обов'язково юнісону, це може бути пан-пастель, якщо маєте.
Якщо маєте якісь інші пастелі, то можете лишати потім мені в коментах, я прокоментую, що і як працювати. Тому що, якщо працюєте, до речі, пастелю, то ще беріть фіксатив. Я цього не сказала, але фіксативом потрібно буде потім зафіксувати роботу, якщо вона домінантно превалює саме з фіксативом. Ну і, мабуть, це все із найголовнішого базового інструментарію, і саме ключове – це ваше бажання і ідея, яку ви будете творити. Звісно, фурнітуру вигадати. Я, наприклад, вибирала, це я робила прикрасу для себе особисто, тому я обирала, що мені би хотілося поставити. Будь-який з варіантів кріплень може бути реальним. Я вирішила зробити такий універсальний варіант, захопити трішки літа і для волосечка створити саме ось таку красу. Отже, на цьому все. Йдемо до майстер-класу і будемо творити разом.